Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, якщо вам, звісно, подобається підтримувати україномовний контент. Там, звісно, автомат, а не наш прапор, але як є. Ось, не забувайте, будь ласка, підписуватись і коментувати. Це буде поширювати мої відео, а я вам, в свою чергу, буду показувати цю чудову країну Кіпр. Не кожен, до речі, заклад, не кожна таверна от, захоче, щоб ви прийшли зі своїм. От як Юра в мене любить K F C, К Ф Ц. А я захотіла їх щось національне з'їсти, скуштувати. Ось е, тут у нас, в принципі, лишається не так вже багато днів. Завтра в мене день народження. І я хочу спробувати всі їх якісь національні більш блюда. Дуже <laughs> голосно їдуть. А національні у них блюда — це септіко і клефтіко, мусака. І я оце буду зараз куштувати. Що воно таке, зараз вам покажу. Клефтіко — це, я так поняла, тушена баранина. Ось, і обов'язково треба ще риби поїсти нам, бо рибу, якщо їсти, то тільки на курортах такого плану. Ось так цей заклад виглядає. Бачите, в них прям по-серйозному все в плані релігії. Лице у мене вже так добряче загоріло. О, до речі, вам покажу. Дивіться, які у них машини, лімузини. Мерси. Видовжені такі. А так вони на них ганяють. Це таксі причому. Названа ця страва клефтіко, національна, до речі, на честь клефтів. Вони боролися з османським пануванням а, в Греції. Така група бандитів була. Клефти. От на честь них оця і страва названа, бо вони <laughs> крали овець а, і ну, їх, коротше, томили. Це томлена баранина, по суті. Також тут є K F C, Subway, McDonald's. Якщо захотілося вам того банального фастфуду, можна також тут його скуштувати. Різноманітні прикраси ювелірні. Ось, а ми йдемо з вами На е, новий пляж. Ми там ще не були, це в бік Нісі Біч. Але цей саме пляж називається якось там така, чесно, складна назва, я вам напишу, як він називається. Він йде е, прямо, е, якщо дивитись на карту, е, він справа одразу йде після Нісі Біч. Такий видовжений. Ось. І будемо там сьогодні відпочивати. У мене скоро день народження, а на моє день народження підемо на Нісі Біч. Я думаю, воно того буде варте, судячи з фотографії, локація не перевершена. Просто мене цей колір водички, оцей білий пісок манить і манить. Піца он Італія. Бачите, от ціни на піцу. дев'ять євро, вісім євро. Ось так. Салати. Так само. Юрчик, дивись під ноги. Все, йдемо. Тут просто прямо та і все. А сьогодні, до речі, так, трошки хмарнувато, бачите? Ну, типу, не прям сонце-сонце. Але це може і добре. Головне, щоб водичка була, скажімо так, приємлема для купання. Дивіться, яка крамничка морожива, морозива. Ось автобуси, які тут їздять. Самий популярний у них це сто другий, сто перший. Але, ну, якось я в цей раз хочу такий, знаєте, тюленячо лінивий відпочинок. Чисто одне місто вибрали, ми просто вам його показуємо. Коси можна заплести. Ого, який хал. Вау, ну це дуже гарно. Ось так виглядає церква всередині. Дуже гарно. Гарно, інакше. Не так, як в нас, хоча релігія та сама. Християнство. Так, ну що, йдемо далі. Сьогодні знову шторм. Цей пляж, як можете бачити, дуже кам'янистий. Недарма тут пишуть по відгукам, що... Опа! Що він а, ну, не купабельний. <laughs> Не купабельний, коротше, ви поняли. Хоча вон жіночка просто собі слухає музику і загорає. Кому що?
Ось така тут набережна, бачите, закинуті вілли деякі, деякі є працюючі. Тут взагалі мене якесь таке відчуття, як ніби якийсь Ізраїль, чесно. Луна-парк, до речі, в Айя-Напі зараз зачинено, на жаль. А це, друзі, Мусан. А, музей підводних а, фігур. Там фігури людей, металічні конструкції, різноманітні дерева, а, діти. А, знаходиться от ось приблизно отам от. І е, це все відбувається на глибині сім-дев'ять метрів. Ну, мені, на жаль, немає з ким лишити Юрчика, і я не побачу цієї краси, але я вас дуже прошу, погугліть, бо це неймовірно. Я ще не дивилася ці фотографії. Там прям ціла сюжетна лінія, в кінці там діти з наставленими пістолетами стріляють в інших людей. Типу, так, знаєте, для свого воображення, коротше, це дуже цікаво. Потім дерева, фінішна частина, і все якось по-своєму переплітається, коротше. Ну, от, от таке я читала за це місце. І має, до речі, цей пляж голубий прапор. Тобто вода тут неймовірно чиста. Гарний тут пляж, і видно, що мілко, а там далі йде що цей музей. Мусан пляж. Ну, ми йдемо ще тут глянемо, якщо повернемося. Бо тут мені до вподоби, в принципі. Так там, бачите, навіть затоплений корабель є. Обалдеть. Юра щось без настрою. Щас вже йдемо купатися, чого ти? Який дядько. А там Нісі Біч. Я думала, тут буде дорога, але бачите, ні. Нам треба оминати води. Ого, яка там бірюзова водичка, друзі. Ну да. Туди я піду на своє день народження. Краса. Все, ми перейшли вже ось цей невеликий участок. Маркус Біч або е, щас, чекайте, Гезоа Біч. Ну, але давайте Маркус Біч будемо це називати. Ось цей пляжик. Є різноманітні розвлікушки і неймовірно чистенька водичка.
Ну і чим вам не Мальдіви? Так, ось ще ціни на всякі розвалюшки. Ось такий тут вхід. Можете бачити купа водорослів. А каміння немає. Дивіться, яка вода. Ну це просто неймовірна краса. Сьогодні тепліше, але тут і треба розуміти, що такий, знаєте, як бухточкою пляжикс. Є рятувальники, є кафешки. Ну, я цей пляж можу рекомендувати. Масажі можна вам зробити. Там є така, ну ви бачите, місцевість, де купа дітей. Але тут мілко, ви можете тут не хвилюватись навіть. Юрі там сподобалось. <laughs> Головне, щоб на камінчики не став. Дивіться, як цікаво. Молодці які. Дуже доброзичливі кіпріоти. Ми зайшли от в кафешку. Купили тут олійку, всякі такі снеки. Ну, бо вже якби треба. <laughs> А пірольчик взяли, бачите, тут можна підзарядитись, що дуже зручно. Ось цей дядечка підійшов, все допоміг, дуже класно. Так, ось такий обід. Паста з морепродуктами в томатному соусі одинадцять євро. Ой, краще не переводити. Все, друзі, на цій вже ноті буду завершувати цей вложик. Всім бажаю гарного дня, настрою. І ставте ваші лайки, вподобайки, підписки, будь ласка, підтримуйте україномовний контент.